Україна – це отча земля, рідний край, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки. сімдесят років ми не знали війни. Наш народ пишався тим, що у буремні переломні моменти Україні вдалося зберегти мир. Ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер майже кожну родину опалило полум'я військових подій.
Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні рівно триста шістдесят п'ять днів війни, триста шістдесят п'ять днів незламності, триста шістдесят п'ять днів болю, триста шістдесят п'ять днів сліз, триста шістдесят п'ять днів втрат, триста шістдесят п'ять днів віри, надії. Кремлівська влада та колишні керівники України, які пограбували народ, знищили українську армію, приготували для українців ще одне страшне випробовування.
Одного ранку, ще й на світанку, земля вздригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танки і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють, катів проклятих, безжально мочив тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочив тих, що на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших зе ес у і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і зовсім скоро русні не буде, і буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі.
З двадцять четвертого лютого життя кожного українця кардинально змінилося. Вже тих планів, задумів і сподівань, які були в кожного з нас до цієї дати, не буде. Із лютого змінилася цінність.
Тепер ми знаємо, що таке війна, де волю відбирають у народу. Її ми не чекали, а вона підступна так прийшла до нас зі сходу. Свідомість застилає чорний дим, а на вустах то вірші, то прокльони. Як це незвично воювати з тим, із ким немає лінії кордону.
Близько п'ятої години двадцять четвертого лютого президент Ер Еф Володимир Путін оголосив про воєнну операцію, нібито з метою демілітаризації та денацифікації України. Через кілька хвилин почалися ракетні удари по всій Україні, в тому числі поблизу Києва.
Російські війська вдерлися до України поблизу Харкова, Херсона, Чернігова, Сум, увійшовши з Росії, Білорусі та тимчасово окупованого Росією Криму, після чого президент України Володимир Зеленський оголосив введення воєнного стану. Зима двадцять другого року змінила все. Жорстокий, безбожний ворог з Російської Федерації напав на всю територію України і руйнує її досі.
Але ніхто не очікував, що за такий короткий час український народ так зміцніє духом. Тисячі добровольців та воїнів запасу йдуть на війну обороняти Україну від свавілля кремлівських бойовиків. Український народ як одне єдине ціле став на захист своєї території. Ця війна для нас священна, вона змінила не лише українців, а й увесь світ. Ми повинні віддати шану героям, завдяки яким майорить сьогодні синьо-жовтий прапор нашої держави, на захисті якої встали справжні герої. На захист України встали Зе Се У, Нацгвардія, прикордонники, Де Ес Ен Ес, поліція, звичайні люди найрізноманітніших професій, які вступили до лав тероборони по всій Україні. Кожен, хто став на захист України – герой.
Слава всім, хто протягом тисячоліть приніс прапор боротьби за Україну. Слава всім, хто не скорився ворогові і не впав духом, роками ніс тяжкий хрест боротьби, не зрадив, вистояв, вмер, залишившись безсмертним. Слава всім, хто в сьогоденні пожертвував власним життям за право жити вільними у своїй державі, рідній Україні. Найвищою нагородою тим, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Вічна пам'ять героям нашого часу.
Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі, цвіт української землі, безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони заслуговують, щоб про них пам'ятали. Це велика кривава рана, яка залишається назавжди в нашій пам'яті, в історії України. Хай горять свічки, як болючий щем про наших героїв, які навічно стали ангелами.
дві тисячі двадцять другий рік став роком незламності. Повномасштабне вторгнення Росії як ніколи об'єднало та згуртувало націю. Тепер у кожного українця свій фронт і своя місія. Воїни сміливо боронять Україну від агресора. У лікарів, які працюють двадцять чотири на сім, свій медичний фронт. Волонтери шукають, знаходять і везуть все найнеобхідніше, бо є надійною опорою військових і медиків. дві тисячі двадцять другий рік став роком, що приніс багато випробовувань. Для багатьох українців він став чи не найважчим у житті. дві тисячі двадцять другий – це рік, який загартував нас як націю. Цей рік навчив нас ще більше вірити, боротися, сподіватися, чекати.
Кулі летять, небо чорним стає, ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх в сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не Беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загояться рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні! Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
Коли у нас закінчиться війна, я зможу святкувати перемогу, а поки що солона йде сльоза з очей моїх і ллється на дорогу. Нехай тоді оркестри грають гімн, а голуби злітають в чисте небо і мир несуть у синю голубінь. Стяг майорить, звучить пташиний щебет, коли у нас закінчиться війна. Я перед Богом впаду на коліна і за синів молитимусь сповна. Пізнало горя їхнє покоління. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться війна? Коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю скоро.
Мине цей лютий і розтане лід, проснеться сонце й радісно засяє, буде роса виблискувать з ягід, прилине пташка й радо заспіває. Зійде зоря солодкої весни, повіє вітер перемін і миру, лишиться лиш попіл від війни і чорнота поляже у могилу. Мине цей лютий.
Що триває рік, піде собі, нас лишить біля річки, і буде капать із берези сік, і будуть червоніть в кущах порічки, настане літо. Дай же, Боже, дай тарілку вишень в благодатну пору, а ще на рушникові коровай, а ще зерна пшенички у комору. За все подякуєм, поклонимось тобі, поставим свічку за своїх героїв. Даруй нам ранки світло-голубі, і хай цей лютий лишиться без зброї.
Як ніколи ми повинні допомагати своїй державі, щоб вона була нероздільною. Ми повинні допомагати своїм воїнам, захищаючи нас і нашу Україну словами підтримки, дитячою молитвою за захисників та Україну. Давайте разом загадаємо бажання для нашої країни, і нехай вони здійсняться. На завершення варто сказати: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем. Розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх.